Російські виродки знову намагаються використати газову трубу для проникнення у Куп'янськ. Як це відбувається? Чи можна повністю підірвати цей газогін? Чому російські солдати, як барани, щоразу лізуть у труби і щоразу там залишаються гнити? Скільки ще є таких труб в зоні бойових дій на Куп'янщині? Будемо з'ясовувати сьогодні разом це питання в рамках цього випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, друзі, і залишати свої коментарі. Ну, і часу гаяти не будемо, давайте одразу почнемо. А почнемо ми зі свіжої заяви нашого е, бійця, нашого військовослужбовця. Е, вчора головний сержант батальйонно-тактичної групи тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» на позивний Аячо заявив, що за що зараз конкретно відбувається у Куп'янську і як окупанти продовжують лізти газовою трубою у місто. Давайте його далі процитуємо. Він каже таке: на сьогодні в межах міста залишається ворог. Точну кількість важко сказати, тому що ворог себе не виявляє. Його головною тактичною задачею лишаються спроби накопичитися в межах міста. Наша задача насамперед не допустити цього, перекрити шляхи відходу. І раніше тут просто до слова треба сказати, що ще один представник Хартії, відомий журналіст в минулому, так зараз військовослужбовець Юрій Бутусов, говорив, що росіяни не полишають спроб пробити коридор у Куп'янськ, але марно, тому що місто зараз під нашим контролем. Ви знаєте, що після успішної контрнаступальної операції там росіяни в котлі взагалі перебувають в місті, вони роз, розкидані по Куп'янську. Але в цілому треба сказати, що російські виродки намагаються використовувати підземний газопровід як основний свій шлях для проникнення на околиці міста. Про це каже Аячо. Ми цю трубу контролюємо, каже він, обізнані технічні станції цього газопроводу. Ми розуміємо всі тактичні особливості і намагаємося зробити так, щоб жоден ворог не дійшов до міста. Кінець цитати нашого бійця. Тобто ми знову повертаємось до тієї самої історії з трубою. Так? Порожня газова труба діаметром, можливо, там з метра півтора, темно, холодно, там е, можуть бути залишки газу в цій трубі, і по ній чотирнадцять кілометрів повзуть російські солдати, іноді там навіть на електросамокатах, щоб було швидше. Їхня мета влі, там вилізти на околицях Куп'янська і почати диверсійну роботу або накопичення. Але є ще один фактор, на жаль, і це погода. Вона грає як в плюс, так і в мінус. В даному випадку в мінус, тому що Оскіл замерз, як каже наш військовий, і це створило додатковий шлях для окупантів. Ми цей шлях підходу контролюємо, каже він, і ці поодинокі групи ворога, які намагаються рухатися в бік міста, вони гинуть. Тобто ворог користується замерзлою річкою і проникає на околицю Куп'янська як під нею, під річкою, трубою, так і над нею, кригою. Отже, ворог у місті є небагато, але він там присутній. Він розрізнений, він ховається і він в оточенні. Так, тобто шансів вижити у них немає. Ну, здавайтеся в полон або, або, або будете забараненими. Його головна тактика – це пролазити через газопровід, газогін. Ось, подивіться на кадри. Наші бійці контролюють виходи з труби і всі підходи до неї. Головне завдання – не допустити масового накопичення, і воно виконується. Але давайте розберемося, друзі, а коли це взагалі почалося і як наші військові на це відреагували. Ще на початку грудня командир полку «Ахілес» Юрій Федоренко розповідав про унікальну операцію. Його підрозділ, працює, працюючи там з квітня на цьому напрямку, виявив ось цей нетиповий, так би мовити, але дуже важливий, критично важливий канал логістики. Ось ту саму трубу. Вона була безпечним шляхом для накопичення сил для росіян. Що зробили наші хлопці? Вони не, там не стали чекати їх на виході, щоб по, по одному шмаляти. Вони вирішили проблему системно. Да? Для знищення труби було використано три тонни вибухівки. От подивіться зараз на ці кадри, на фонтан. Бамс! І це не просто удар по групі, так? Це ліквідація цілого маршруту вторгнення. Тепер важливо, всього у Куп'янську, як кажуть наші хлопці військові, було чотири трубопроводи. Три з них наші е, військовослужбовці пошкодили одразу, а вихід з четвертої труби вони взяли під вогневий контроль. Показується одразу шапка. Бамс і все. Немає російського виродка. Ось ця масована операція і призвела до того, що ворог втратив цей секретний шлях, так би мовити. Але ось через цю, я так розумію, четверту робочу трубу, яка під нашим вогневим контролем, виродки продовжили лізти. І ось нова спроба, вона вже була в січні, на Куп'янському напрямку, все тому ж, сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада зірвала ще одни, один ось цей трубний штурм. Ворог знову спробував використати газопровід «Союз», щоб непомітно вийти в районі Нової Кругляківки, накопичити п'ятдесят своїх бійців і різко атакувати. Наша розвідка це виявила, ось кадри, сімдесят сьома демонструє, і хлопці влаштували двіжуху окупанту, як любить там Путін говорити. Як результат, вдалося забаранити сорок російських військових, це майже весь штурмовий загін. І, як кажуть самі наші хлопці, самі бійці, ворог своїх цілей не досяг, натомість зараз гниє в трубі, а наша лінія оборони стабілізована. Ну, тобто, але, друзі, це лише один ракурс. Давайте поглянемо глибше з аналізом від міжнародних журналістів. Сьогодні читаю, ну, коли готував матеріал, читаю свіженький матеріал видання «Вашингтон Пост», американського відомого впливового видання. А, і от кореспонденти цього видання провели кілька днів з бійцями бригади «Хартія» і «Ахілес» і написали детальний репортаж, який розкриває значно більше контексту. І от вони описують це так. Успіх України на полі бою позбавляє Росію ключового міста як розмінної монети. Це дуже, насправді, важлива фраза. Чому, друзі? А, ось давайте покажу ось так от.
Чому це важлива фраза? А, тому що Куп'янськ – це не просто ще одне місто, це великий залізничний вузол, і той, хто володіє ним, контролює логістичні маршрути в регіоні. Росія захопила його в дві тисячі двадцять другому році, окупувала, і втратила під час нашого контрнаступу. Нам вдалося його деокупувати. Тепер Росія відчайдушно намагається його повернути. Чому це так важливо для Путіна? Перше, це пропаганда, тому що контроль над містом давав би йому перемогу, якою можна прикрити величезні втрати. Друге, це переговори, тому що він хотів би використати Куп'янськ як розмінну монету на переговорах. Мовляв, ми віддаємо вам щось на півночі, а от ви нам Куп'янськ. Ну, умовно кажучи, да? Але якщо місто залишається під контролем України, це, ця карта з гри просто випадає. Третє – це стратегія, тому що це доказ, що Путін хоче не лише Донбасу, те, що намагаюсь з двадцять другого року всім сказати. Його цілі набагато ширші, його цікавить вся Україна, друзі. Донбас – це проміжний етап для нього. Тому журналісти описують конкретний епізод полювання за росіянином, який вижив після удару по групі, яка вилізла з цієї труби. Він сховався в будинку, він там розпалив вогонь, дим його видав, і український дрон завершив роботу. Тобто це щоденна рутина, пошук і знищення. Ось так от зараз ситуація відбувається у нас в Куп'янську. Літом дві тисячі двадцять третього насправді вона була критичною, ця сама ситуація, тому що тоді, наприклад, Юрій Федоренко з Ахілесу відкрито казав керівництву: якщо ви не дасте нам підрозділи з навченими штурмовиками, ми просто втратимо Куп'янськ. Їх почули, слава Богу, на Сирський відправив туди, перекинув спецпідрозділи дронів і піхоти. Ініціатива була за нами, вона була перехоплена. І полковник Максим Голубок порівняв ось цю ліквідацію росіян у трубах з грою «Бий крота». Каже, у нас є молот, а ті кроти постійно вилазять, але молот працює. Ну, напевно, це зручно, так? Коли запускають, значить, своїх виродків у труби, вони там просверлюють ці дірки або вилазять там, де для них це здавалося безпечно, але ми контролюємо цю ділянку, да, і просто шмаляємо їх, як тільки вони вилазять. Але в мене все одно залишається питання, чи не можна просто ліквідувати, ну, знищити цю трубу, так, у останню, я так розумію, щоб повністю вже перекрити будь-які шляхи. Тому треба сказати про... А ось так, дивіться, погляньте, як ця труба виглядає в розірваному вигляді. Яка тактика ворога і що ми цьому протидіємо? Дивіться, що робить Росія? Це не масовий штурм, вони вже це не роблять. Вони посилають поодиноких солдатів або там малі, малі групи. Газопровід у них основний маршрут, коли ми говоримо про Куп'янськ. Це захищений від обстрілів і спостереження шлях. Вони ним користуються, тому що є маскування, вони виходять, можуть там передягатися в цивільне, ховати зброю і так далі. А, але наші, наша розвідка працює, дрони працюють, тому ми їх знищуємо одразу на підходах. Як ми діємо? Яка у нас е- контрборотьба? Ми вивчаємо будплани труби, ми допитуємо полонених, тому що їх там пачками вдалося захопити, да? Які розповідають про маршрути, про ці всі лежанки, про самокати, якими вони пересуваються по трубах і так далі. У нас є контроль виходів, тому що постійне спостереження за усіма можливими точками виходу з труби і прилеглими укриттями, це лісосмуги, там будівлі і так далі, все це під нашим контролем. У нас з нашої сторони є проактивні удари, Той самий представник Ахілесу Антон Шмигаль розповів, як вони завдали ударів по підводних ділянках труби, підводних п'ятнадцятикілограмовими бомбами з дронів, і після цього рух по трубі припинився на два тижні. Бачите, а потім, я так розумію, ор... ну, росіяни знову це все відремонтували. У нас є дронова домінантність, тому що над містом одночасно можуть там працювати до ста українських дронів різного, причому типу, вони ведуть розвідку, вони знищують ворога. Так, це не швидкий блискавичний контрнаступ, це щоденна рутина, виснажлива робота, зачистки вулиць, будівель і підвалів. Нам треба ще, я так розумію, принаймні з того матеріалу Вашингтон Пост, як я ви, вичитав, пів, півроку для того, щоб повністю зачистити від російського окупанта міста. І все. Але розмови Путіна, Герасимова і інших виродків з політичного керівництва Росії, що вони взяли Куп'янськ, це все брехня. Чому Куп'янськ важливий, друзі? Тому що це хаб, без нього постачання для широкого фронту ускладнюється, є моральний фактор, на успіх тут доводить, що Україна здатна відбивати атаки, звільняти території навіть в складних умовах, і це політичний символ також. Це заперечення російській пропаганді і маніпуляціям на переговорах. Тому, що ми маємо в кінцевому рахунку, друзі, в результаті? З одного боку, російська тактика безглуздих втрат, спроба використати будь-які навіть найабсурдніші шляхи, як, наприклад, газопровід, щоб досягти політичної мети. Тактика, де життя солдата для них абсолютно ніщо, і вона провалюється, тому що хлопці знають і контролюють ситуацію, наші хлопці. А з іншого боку, українська відповідь – це розвідка, це технології, це тактична майстерність, це координація і, найголовніше, розуміння цінності життя кожного захисника. І тут не кидають в бій тисячі, щоб, знаєте, закидати трупами. Тут працюють точно, обережно і професійно. За що респект Збройним силам України, за те, що вони нас захищають. Дякую, друзі. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З приводу ось цих безкінечних спроб російських виродків пролазити газовими трубами в тил нашим оборонцям. Дякую, що додивились, і до зустрічі.